Ну що, друзі мої, бля, любителі стареньких мотоциклів. От ми сьогодні виїхали покататись в такий чудовий сосновий ліс. Бачите, яка краса? Ну, власник планети, що ти можеш сказати? То нормальний мотоцикл?
В порівнянні.
В порівнянні, так?
<laughs> В порівнянні. Але щось в тому є.
Щось в тому є, правда? Я теж так кажу, що щось в тому є. От ми сьогодні їдемо на тих, коротше, дрантюхах. Я вон трошки болота набрав. Ну, навіть, о, то перше болото цього року. Давайте ставте лайки, або не ставте, або знаєте, або не ставте. Коротше.
Як тобі мало болота, я тобі покажу, я місця знаю.
А,
Він для того був і куплений. Покажи, яка там гума.
та. Гума зла.
Гума.
Гума зла, зла, дуже зла. Курва, о курва, який апарат.
Ну, переднє ще не соответствує.
Коротше, давайте, пишіть коментарі, я чекаю.